І ще й в нашу смугу. Тому треба часто дивитись в дзеркало. Ще дивимося. Ще дивимося. Добре. І далі їдемо прямо.
Чого він стоїть? Я щось не зрозуміла.
Ну там учбовий, може заглох.
А.
БМВ покорно чекає.
Тихонечко.
Поїде БМВ на червоний, да? Молодець, красава, БМВ. А, і він не поїхав. Добре. Сили тобі, БМВ. Сили.
Молодець.
Сили, красавчик. Просто. Це наш герой.
Да, на БМВ.
Да, наш герой на БМВ.
Як черепашка.
Може, це просто недосвідчений водій. Оцей двохрічний, який вже без прав і їде перездавати.
На БМВ?
У нього вони вже не...
Він же накатався, да, він же на хулігані.
Да. Да. Він уже своє отримав по штрафам. Спокійний, спокійний такий. Думаю, та нічого страшного.
Так і мені спокійно.
Я сам вчора.
Оцей азарт — це фігня.
Так, азарт затягує, азарт затягує.
Вообще, ні, його треба відслідкувати і на корню.
Так.
Шик.
Так. Я підганяю, щоб ми тренувалися швидше приймати рішення, а я казав з самого початку, що ми повинні їхати повільніше, ніж можемо.
Так, давай. Да. Рішення, але... Так, да.
Да?
І все.
Ну, молодець. БМВ тримався, красавчик. Ми продовжуємо триматися.
Ми їдемо, да.
Да. Але подивляємося по сторонам.
Так, трамвайчик. Що ми йому пропускаємо? Так, ми йому пропускаємо.
Citroen його чуть не на абортаж не взяв. Враховуємо, що цей чувачок буде вже їхати.
Так.
Оцей. Він уже вліз і вже буде просто їхати.
Да-да-да. Так. У нас людей немає, ми стоїмо на пішоходки. Ти на механіці, я тобі просто цей. А ми можемо перелаштуватися вже?
Зачем нам це?
Може.
Ми витривалі, ми витриваліші, ніж БМВ.
Ні, БМВ вообще крутяк.
Да.
Так, трамвайчик тут.
Зміщуємося. Зміщуємося.
Так, ага, зміщуємося. А тепер...
А цей чувак не париться, він просто робить. Ну, ні.
Ну, може він тільки-тільки... А, ні, ну коли? На ці маршрути тільки...
Ні, це інша історія.
Да.
Да.
А це один з ваших, ні?
Ні, ні. Це нам не друзі.
Та всі ми друзі.
Це він по ту сторону добра і зла.
А, чого? А, може це вже якраз на маршруті. А, це вже цей іспит? Чи що?
Ні.
Ні?
Підготовка.
А, підготовка аж та. Бля. Як я могла повестися? Це був трешняк.
Перед нами легендарний Opel Calibra 90-го року. Купе. Просто.
Ви подивились чи знаєте?
Ні-ні-ні, в мене така є.
О.
Да, вона в книгі рекордів Гіннеса.
Чого це?
Сама вузька фара, сама перша лінзова фара. І в неї коефіцієнт аеродинаміки кращий, ніж у Порша на франкфуртському автосалоні. Тобто вона це Феррарі для бідних, для студентів.
Ой, ой, ой.
Її охрестили так журналісти.
Клас.
Opel Calibra. Єдина в такому кузові з 90 по 97 рік випускалася.
Так, треба чоловіку запропонувати, хоча він обтікає. Боже, вони всі сюди.
Ага.
Так, трамвайчика немає.
Так, ми до перехрестя, на перехресті розвернемося.
Ну да, вже часу мало.
А отого колегу зустрічайте скоро на дорозі.
<laughs> Не факт.
Видивляйтеся гарно.
Не факт. Ну да.
Так.
Факт, факт, аргументи і факти.
Його треба буде видивитися і якось об'їхати. Побачити, яке воно дьоргане, а поки він не навчиться.
Так, да. Так, трамвайчика немає, шутки шутками, але ми...
Першого немає, да?
Так, немає.
Другого теж немає. Ми трошки пригальмуємо, бо там такі ями, що то капець.
Так, трамвайчик їде, але хз.
Добре, немає? Так, але далеченько. І він поверне, да?
Да, мусить. Да.
Повернув? Добре. Ми вже можемо вмикати лівий показчик, з'їжджаючи з трамвайних колій.
Так, крайнє ліве положення зайняти важко, я не бачу.
Ми рівнесенько такі їдемо.
Так, людей немає.
І людей немає, ми на рівному, пригальмовуючи, затягуємо за пішохідний.
Так.
Дуже обережно.
Так, дали кермо.
Стали, закрутили кермо. Зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа. Немає нікого, немає нікого.
Нема, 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 немає.
Ще раз справа глянути і поїхали, поїхали.
Так.
Через ліве плече, через ліве плече. Це туди, це туди.
Так. Через ліве.
Да, через ліве, туди.
Так, немає.
Людей.
Все.
Людей, котрі позаду нас. Вправо гарно вирівнюємо.
Право.
І по правій поїхали.
Так, ну, праві, добре.
Перед трамвайними колями дуже швидко зліва справа глянути.
Ага, да, пам'ятаю.
Не залипнути вліву, до горизонту продивитись, а швидко зліва справа, зліва справа. Пригальмовуємо. Справа теж, справа теж, зліва теж, справа. Добре. І вправо гарно зайшли, підгазнули, звалили звідси. По можливості перелаштувалися. Якщо можна, то веселей. Добре. Добре. А трамвайчик справа? Глянути ще, глянути ще. Ми дивимося більше, ніж нам треба.
Так. А ми будемо заїжджати на сервісний центр?
Нам туди не можна, ми не особенні.
Не можна? А ми на Побєди заїжджали.
То було давно.